Ох, що ж так у мене голова то болить? Ого, це що таке? Зачекайте, де я знаходжусь? Я що, в в'язниці? О, ні, це труп. Так, це, мабуть. О, це вихід. Ні, це не вихід. Друзі, де я знаходжусь? Я що, зробив якесь зло, мене що, посадили за грати? О, ні, я зрозумів.
О, ти вже прокинувся, любий.
Привітики, ти що, хотів втікти від нас?
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі.
Нарешті ми тебе впіймали. До речі, сьогодні такий класний день. Львиця, розповідай.
А вгадаєш, який день, Красті?
Що за день? Що за день? Випускайте мене звідси!
День нашого весілля.
Я в поліцію! Я в поліцію піду, яке весілля?
Яку поліцію?
І ви що?
У нас вже все приготовлено. Залишилось тільки піти з нами під вінець.
Так, у нас все готово.
Який вінець? Взагалі, то ви що, хочете, щоб я став мужем для вас трьох чи що?
Ну, звичайно, нам кожній потрібен чоловік, і ти ідеальний кандидат для цього.
Так. Сьогодні весіллячко. До речі, дівчата, пішліть. Треба все підготувати. Скоро розпочинаємо.
Так, там останнє підготовлення, Красті, тобі так сподобається.
Що за... Мені вже не подобається! Взагалі-то вони з'їхали з катушок. Як звідси вибратись так? Зачекайте, в мене є запальничка. О, що мені тут підпалити себе чи що? До речі, так, я ж не зможу це зламати. Це неможливо. Так, що ж робити, що ж робити?
Привіт, Красті.
Що? Це що за звук такий був? Ти хто такий? Виходь, де ти є? Ти що, тут сховався?
Ти мене не побачиш. Я привід, але ми можемо допомогти один одному.
Що за привід? Як це зробити? Як ти можеш мені допомогти?
До речі, я можу зробити тобі портал, щоб ти відправився до свого світу. А ти повинен будеш знайти для мене фізичну оболочку, щоб я зміг стати живим.
Нічого собі! А чому це я повинен тобі допомагати? І чому в цей час ти знайшов мене?
Так совпало. Ти знаходишся не у своєму світі. Тому я можу допомогти тобі, а ти допоможеш мені.
Гаразд, гаразд, я приймаю це рішення. Давай свій портал відчиняй, як це зробити?
Мені потрібно підготуватися.
Ей, КРАСТІ, ти вже готовий?
О, ні. Ні, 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 ні. Можливо, перенесемо трохи це весілля.
Ні, вже немає часу підготовлюватись тобі.
Все готове. Пішли, а якщо не будеш ти, ми тебе поб'ємо.
Та чого ви? Буде він іти.
Так.
Дивіться, він слухняний хлопчик.
Красень такий. Йди, йди.
Та йду я, куди мені взагалі йти?
За нами йди.
О, це що таке? Зачекайте, друзі. О, ні. Там що?
Дивись, тобі подобається.
Священик? А він що, став на сторону зла? Яким чином він їм допомагає?
Все, ми готові, ми готові.
О, ні, там зомбі. Не тільки зомбі.
Можливо, не потрібно це робити.
Ми ж з тобою як домовлялись?
Так, як ми з тобою домовлялися? Роби те, що сказали ми. Якщо не будеш робити, ми тебе поб'ємо. І не тільки.
Підходь, КРАСТІ, не бійся, давай, давай.
О, ні, я в шоці.
А ти чого стоїш? Давай читай, запитуй, що там.
Чи готова ти, ПОМНІ, бути гідною дружиною для КРАСТІ?
Так, я дуже готова.
Чи готова ти, кішка TV Woman, завжди підтримувати, бути у радості та печалі, завжди бути з КРАСТІ?
Так, я готова.
Чи готова ти, левиця, опікати, допомагати, кохати та завжди бути поруч з КРАСТІ?
Так, я готова.
Чи готов ти, КРАСТІ, завжди підтримувати та бути разом з цими трьома дівчинами?
Ні, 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 дайте мені трохи подумати. Цей привід, будь ласка, виходь, роби цей портал.
Як це ні? Ти з ким взагалі балакаєш?
Добре, портал готовий, тікай.
О, нарешті, валимо, валимо, валимо.
Це ще що?
Так, валимо.
Дівчата?
О, так, прощавайте, дурні.
О, ні.
Ей!
О, ні, о, ні, ні, ні. Ох, оце так, нічого собі мене телепортувало. Агов, привід, як тебе там, безформений дух, чи що? Що мені тепер робити?
Ти знаходишся у своєму світі. Значить так, знайди скриню, я для тебе дещо приготував.
Так, скриню знайти. Добре, так, пісок нам мене потрібен. О, я знайшов скриню. Що? Нічого собі! Оце так! Дякую тобі! А як ти це зробив? Порталган, нічого собі! Це мені знадобиться, я зможу втікти від цих божевільних. Хоча, як вони мене тепер знайдуть, якщо я у іншому світі? Ти ж там зачинив портал?
Тікай, КРАСТІ, вони десь поруч, вони сюди пробралися.
Ай-яй-яй!
О, ні, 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 ні.
Ой, добре, що водичку.
О, так, о, ні.
Добре. Ух, цей Красті, йому хтось допоміг втікти від нас.
Так, шукаємо.
Дівчата, ми його знайдемо.
Він не міг так далеко піти.
Так, він нікуди не міг піти далеко. Ми одразу стрибнули в його портал. Так що він десь тут, десь поруч. І, до речі, в мене є дещо цікавеньке. Ви ж не забули, що на ньому є маячок.
О, добре, що він там є.
Так. Друзі, я пропоную поставити десь камеру. Ось вони бігають там. Дивіться, там вже є камера одна. Цікаво, цікаво. Так, спробуємо десь поставити одну камеру та сховатися. Так, друзі, я знаю, що я роблю.
Так, повище, повище роби, щоб сигнал добрий був.
Так.
Так, зараз нам потрібно зробити вежу, щоб все бачити.
Так, вони поки там роблять вежу, в мене є порталан, я зможу втікти. Так, перевіряємо камеру. Так, вона все показує, але ця ліства нам трохи заважає. Треба...
О, це, звичайно, краще така вежа.
Нічого собі!
Так, дуже класна вежа. Зараз ми його відслідкуємо.
Так, треба робити щось. Тікати звідси, поки вони мене не знайшли. Ей, привід, допоможи мені якимось чином сховатися, ти ж все можеш.
Пропоную розійтись якось по різним сторонам і шукати, бо вже дивись вечір.
В тебе є камуфляж, я тебе зробив скелетом. І, до речі, ти можеш перетворюватися на різних мобів.
Дякую тобі! Оце так, друзі, в мене, мабуть, з'явився якийсь друг. О, чуть не розбився, ще б трохи і все. Так, о, ні, нам потрібна тепер їжа. Тікати потрібно від цих божевільних. А якщо сховаюсь ось тут, дивіться. Так, в мене десь були цікавенькі блоки, зараз тут все замаскируємо.
Так, дівчата, пропоную тут ще тваринок перевірити, бо Красті у нас такий.
Так, я згодна з тобою, треба все перевірити.
О, ось курка якась підозріла. Ану, признавайся, ти Красті!
Всіх б'ємо.
Так, вони там щось перевіряють. О, так, друзі, о, я чуть тут не застряг. Треба зняти цю штуку. Дивіться, я можу тут побудувати собі будиночок, але в мене нема ні лопати, нічого. Слухай, привід, а можливо ти зможеш зробити ще щось для мене?
Ні, більш нічого не можу. Далі сам і не забудь про інший бік.
Що? Я не забув, що я повинен знайти для тебе якусь фізичну форму, щоб ти зміг ожити. Взагалі-то, друзі, Якщо він дуже поганий привід або дух, я не знаю, як його назвати. Так, слухайте, треба тут щось доробити та розташувати камери. Так, будемо ховатися тут. Так, сюди, сюди. О, в мене Ого, лопата, дякую!
Нема за що. Не забувай, що ти повинен зробити для мене. Я все роблю для тебе.
Та я пам'ятаю, пам'ятаю. Так, я щось там бачив. Так, треба перевірити. Треба ось так ось вилізти.
Так, дівчата, як гадаєте, мені здається, що він десь тут близько.
О, ні!
Десь тут. Я його відчуваю. Помні, що там радар показує?
Я теж, але я просто не розумію, де він може бути.
О, ні, друзі, це плик мені може бути.
Дівчата, радар показує, що він десь тут. Десь дуже-дуже близько. Не можу знайти.
Може, десь на деревах його шукати або десь під землею.
Ну, мені здається, що він на дерево заліз десь та сидить там.
Добре, зараз перевірю.
Так. О, ні, вони там радар ставлять. Так, зачиняємо. Хоча я можу дивитися, що вони там роблять. Так, друзі, я перетворююсь. На кого я тут можу? О, на собаку. Так, пішли. Ось тут застрибуємо. Так, треба десь розташувати камеру, щоб вони мене не запалили, та я міг бачити все, що тут знаходиться.
Дівчата, я кудись впала в якісь... Це що, фейкові блоки?
О, ні, вони знайшли моє логово.
Ось тут, дивіться.
Що там таке? Зараз перевіримо, я йду до тебе.
Так, друзі, вони знайшли. Так, о, печера. Це мені подобається.
100% тут він був.
Так, треба тут замаскувати усе. Я планую ось так все зачинити.
Дивись, камера. Красті, ти за нами дивишся, так?
Так. Він десь тут, помні. Давай, під'єднуй все, щоб все працювало. Я все зроблю. Зачекайте, дівчата.
Так, друзі, в мене є план. Я знаю, що як можна звалити звідси. Так, де цей порталган? Так, виходимо. О, ні, вони вже тут. Треба копати. Копати десь у той бік. Тут вода є. О, так, о. Ха, немножечко, трохи води хлебнув. Так, ось сюди це викидаємо. Так, друзі, мені потрібно. О, ні.
Фу, собака! Ану пішла звідси.
Ненавиджу цих собак, бий її.
Так, валимо, валимо, валимо. Помні не потрібно. Добре, що вони не розуміють, що я це Красті. А, це що я не песик. Так, зараз десь розташуємо цю штуку, поки вони мене не бачать.
Дівчата, радар показує, що він десь тут. Бігає від мене. Можливо, він перетворився на песика чи що? Агов, сюди, швидше.
Якось підозріло, так, він від нас біжить, хоча повинен був бігти на кішок.
Не може такого бути.
Можливо, треба знайти, десь сховався цей песик. Шукати.
Так, я сховався. Друзі, мені потрібно тікати звідси. Так, поки вони там щось дивляться.
Ой, знову фейкові блоки?
Так. Ось портал розташувати треба туди, щоб вони мене не знайшли, але мені є.
Так.
Так, ось не маємо цей морф. Алло, дурні! Що ви дивитесь на мене? Я тікаю!
Ей!
Так.
Он він! Швидше за ним!
Як ми його не зловили?
Всі дівчата! Як він? Він тільки що там був. Як він телепортувався? В нього що, є телепорт якийсь? Чи що? Не може такого бути.
Якісь здібності в нього. Як взагалі він це зробив?
Від нас не втече. Не знаю, але кішка зможе знайти його. Чому це кішка? Я також шукаю. Якщо б не мій радар, ви б його ніколи не знайшли. Тому ми разом все це робимо.
Так, разом робіть. Так, друзі, є, я знаю, куди можна стріляти. Ось туди є. Стріляємо, там портал відчинився і та сюди. Єсть, є, все запрацювало. Я вже дуже далеко. Вони, мабуть, не зможуть мене знайти ніколи. Так, валимо, валимо, валимо. Так, слухайте, треба подалі. Алло, привід! Я не забув про нашу домовленість. Ти, можливо, можеш ще з чимось допомогти мені.
Ні, я тобі дуже багато всього дав. Тому тікай та шукай мені оболонку фізичну.
Та я зрозумів, зрозумів. Так, друзі, все, нам головне втікти, сховатися, щоб вони мене ніколи не знайшли. І все буде добре. Все, валимо звідси.